Доброго ранку, мої любі друзі! Я рада вас вітати. Сьогодні я хочу з вами поговорити про небезпечні місця для ігор. І допоможе мені в цьому моя знайома лялька Оленка.
Доброго дня, діти! Я рада вас вітати і хочу вам розказати віршика. Поміж цеглою в ліску заховалися в кутку мишенятко, заєць, стриж, угорі на крані чиж, вовченятко їх шукало, поміж купи заглядало, зачепилося за кран, покотилось в котлован, сіромаху діставали, ледь самі туди не впали. Скажем всій дітворі, гратись треба у дворі.
Зараз Оленка пропонує вам погратися. Вона буде називати місця для ігор, а ви мені розкажете, чи можна гратися там. Так, значить, починаємо.
Один, два, три, хащі.
Діти, а що означає слово хащі? Так, це місце, для, де скупчилися багато кущів, гілля, різного мотлоху. І я думаю, що там вам гратися не вдасться, тому що там також можуть бути уламки скла, якесь поламане гілля, може також сховатися дика тваринка, яка вас злякає. Тому в хащах я вам забороняю гратися. Оленко, називай наступне місце для гри.
Один, два, три, аварійне приміщення.
Діти, як ви собі уявляєте, що таке аварійне приміщення? Це, мабуть, якась споруда, уже непридатна для того, щоб в ній проживали та знаходилися. Там може бути якийсь обвал, може впасти стеля, можуть впасти стіни, можуть провалитися сходи. Тому в аварійне приміщення воно обов'язково якось позначене, або навіть на вид видно, що воно непригодне для того, щоб там знаходитися. Тому в аварійних приміщеннях я також забороняю гратися. Наступне місце.
Один, два, три, підвал.
Діти, чи знайоме вам слово підвал? А де воно знаходиться? А для чого воно, він потрібний? Так, яка від нього користь? Чи є користь взагалі від підвалу? Так, там можна сховатися при якійсь небезпеці, але обов'язково ви повинні там бути зі своїми знайомими дорослими.
Тому що в підвалах може бути дуже темно, на підлозі може щось валятися, те, що вас може поранити. Також в підвалі можна зустріти лиху людину. Тому гратися в підвалах я також забороняю. Так, наступне місце для ігор – це
Один, два, три, дитячий майданчик.
дітки. А чи можна гратися на дитячих майданчиках? Так, звісно, адже вони спеціально облаштовані під дитячі ігри і вони є самими безпечними. Я бажаю вам здоров'я, бережіть себе та грайтеся в правильно обраних місцях. Бувайте!
Бувайте, малята, бережіть себе, грайтесь в правильних місцях.